Бажаєте почитати цікавеньке, але досі не дійшли до бібліотеки? Не відкладайте на завтра те, що може бути прочитаним вже сьогодні, адже записатись до бібліотеки імені Тімірязєва відтепер можна просто на вулиці. Щодня в літературному наметі, що облаштувався під вікнами будівлі, реєструється близько двадцяти п'яти -- тридцяти нових відвідувачів. Сьогодні всі бібліотеки переживають не найкращі часи. Причому проблеми полягають навіть не в зношеності фонду чи маленьких приміщеннях, а в тому, що як дорослі, так і діти не зацікавлені читати. Для сімдесяти трьох відсотків українців книга не входить у сферу захоплень. Серед причин того, чому українці не читають, експерти вказують на наслідки лихих дев'яностих, старіння бібліотечних фондів і відсутність моди бути освіченим. За даними дослідників, найбільш начитаною у Європі нацією є шведи. Близько вісімдесяти чотирьох відсотків з них щороку прочитує щонайменше одну книгу. А ось у Казахстані та Естонії чверть населення країни не читає взагалі. Акція «Бібліотека виходить у місто» може стати гарним стартом для заохочення вінничан будь-якого віку до читання. В наметі перехожі зможуть знайти або ж замовити улюблену книжку. Для дітей облаштована яскрава тематична полиця з літературою, розмальовками та фарбами. Крім того, ваше чадо може взяти участь у конкурсі малюнку «Бібліотека мрій». Освітня акція триватиме протягом всього літнього періоду.